Добрий ранок, Ютуб. Сподіваюсь, мене добре видно, добре чутно. Зараз 5 ранку, 7 липня. Я йду пішки на електричку, щоб потім добратися до села. Добратися до села, де мій батько не так давно купив будинок, але він був дуже занедбаний, тому ми зараз там наводимо порядки і, коротше, вже, напевно, покажу на місці більш подробніше. А так, я ще хотів зараз поговорити трохи про інше. Сьогодні зранку мені довелось випити одну таблетку Новіджила. Також сталося, що зараз я приймаю препарат під назвою Новіджил. Це стимулятор, і зараз він є рецептурним в Україні. А в багатьох інших странах він вважається повноцінним наркотиком. Мені прописав його врач ще 2 роки тому від СДВГ. Але тоді я досить швидко перестав його вживати, тому що я одразу почав ним зловживати. Почав його пити занадто багато, не так, як він прописував, і окрім того, в мене порушився сон, я мішав його з алкоголем, і впливав він на мене дуже погано. І тоді ще моя дівчина, з якою я жив, сказала, що їй це не подобається, і щоб я перестав його вживати, і так я і зробив, і перестав його вживати назовсім, тому що в мене створились погані асоціації. Зараз же я вживаю його по пів таблетки через день. Тобто у дні, які у мене робота в цеху, де треба в темпі соображати і спілкуватися з людьми, і швидко намагатися орієнтуватися. Коли я працюю в Глово, я не п'ю, тому що, в принципі, Глово доволі чилова робота, там сильно напрягатись не треба. Вибачте, що так все трясеться, але у мене на телефоні немає стабілізації, він дешевий, погана камера, ще й розбита, але поки так, поки так. Так от, про що я говорив? Коротше, цей препарат, я почав його зараз вживати потихеньку, тому що все ж таки є побочні ефекти. В той раз мене почало висипати, такі червоні п'ятна здорові, які чешуться дуже сильно були. Окрім того, безсоння, окрім того, тривога і в певної мірі спустошення. Таке специфічне, але дуже відчутне. І що я помітив навіть зараз, коли я п'ю навіть трохи, я перестаю, ну, я стаю менше відчувати задоволення від музики. І в тебе такий, ну, інший настрій, інше сприйняття світу, більш зосереджене і більш <coughs> таке тривожне. Ти постійно в агресивному стані, ніби щось має трапитись, і тобі срочно щось треба робити. Але це, ну, таке перебільшення, якщо казати про великі дозіровки. Тому саме я п'ю лише половинку через день. Отак. Але сьогодні, піздець, я сподіваюся, мене чутно. Але сьогодні я випив цілу зранку. Тому що я всю ніч не спав. Чому я ніч не спав? Чи це безсоння від тої половинки, чи це стрес від того дня, який прийшов, я думаю, все разом. Тому що я відпрацював, в принципі, непогану 20-годинну зміну у себе в цеху. <coughs> Відпрацював 20 годин в цеху, але є одне дно. Через те, що сьогодні мені треба на електричку, мені треба були гроші на електричку, 60 гривень, а у мене грошей також вийшло, не було зовсім, по нулям. І якось треба було нарішати. Просто у мене був розрахунок на те, що я в той день, коли я записував попереднє відео, тобто позавчора, був розрахунок на те, що я ці гроші, ну, мені готівкою видадуть в Глово якийсь клієнт, але такого не сталося. Я до вечора допрацював, і мені так нічого не випало. І я якось і не спам'ятав, що на сьогодні мені треба якась готівка, тому та готівка, яка в мене може і була, вона проїбалась кудись. Я купив якусь хуйню собі в форі. Так от, щоб виправити цю ситуацію, я вчора після роботи пішов робити в Глово ще на годинку-дві. <clears throat> Але є прикол.
Є прикол, що я вийшов і забув зарядне для самоката, яке я зазвичай з собою беру. Щоб коли я поїздив, розрядився, Макдональдс до 23 працює, завжди можна заїхати до них зарядитися, якщо що, доїхати додому. Так от я забув зарядне, поїхав, а самокат і так був розряджений, тому що я на ньому катався на роботу туди назад. Тобто я повернувся з роботи, закинув сумку і поїхав одразу працювати, і залишив це зарядне, а замовлень взагалі не було, і прийшлося їхати прямо в центр. І це вже більша частина, тобто в мене було менше половини зарядки на самокаті. Я почав відхиляти замовлення, потім, коли відхилення закінчилось, я прийняв, пішов відвозити замовлення, довго чекав, поки мені в Чорноморці його видадуть. Мені видають замовлення, я його хапаю, їду, приїжджаю за адресою, а там подвійне замовлення було. Приїжджаю на першу адресу і розумію, що це не моє замовлення. Я вертаюся обратно, залишаю те замовлення, яке я забрав, і сижу ще нахуй чекаю, поки мені приготують цю хуйню. Її через хвилин 15 доготовлюють. Я складую все, розвожу перше, друге, потім мені падає ще одне замовлення, я відвожу його <clears throat> і теж без готівки. На самокаті отак узенька паличка залишається, а там ще треба було нахуй в горку їб. Я вибачаюсь, в мене знову закінчилась пам'ять, прийшлося чистити. Сука, нахуй вони так громко, сука, їздять, блядь, заїбали. Коротше, довелось мені піздувати за це замовлення вгору пішки, тому що мало заряду в мене було. І після цього тільки на їбать якому стресі, що мені піздець, тому що вже вечір, розряджений самокат, грошей в мене нема взагалі. Тобто, скоріш за все, мені, або, ну, скоріш за все, мені б довелося когось просити в долг, але в борг я вже заїбав всіх брати у них в борг. І мені це дуже неприємно. І, можливо, мені б довелось піздувати пішки додому з центру, і ще й не вистачило б на завтра на електричку. Типу, двойний прийом. І мене це піздець карило. І було дуже стрьомно. Але в останній момент мені падає цей йобаний заказ за налічку, ще й не, ну, недалеко треба їхати. Я відвожу цей Макдональдс, блядь, 5 метрів по Хрещатику. Мені дають ці 500 гривень. І получається, що це не все, тому що мені треба встигнути на метро. А просто зайти в метро і проїхати я не можу, тому що мені дали 500 гривень, типа 200, 200, 100. Треба десь розміняти, а розміняти вихідний увечері на Хрещатику — це проблема, це проблема. Але я доїхав до Хрещатику, зайшов в мак, але не всередину, а збоку, експрес-вікно. І там, слава Богу, ну, пару людей стояло. Я стояв в очередь, купив собі, блядь, чізбургер. Мені дали здачу, залетів в метро, а їбать там людей. Там така давка тоді була, всі намагаються встигнути на цей останній поїзд. І отак тебе пресують, а я, блядь, з рюкзаком Глово і самокатом. І якось цей час пік, цей піздець, якось мені треба було пережити. І це було важко. І по дорозі додому я ще взяв піци і колу. І я дуже зря взяв колу, тому що в ній кофеїн. І окрім того, що я зранку бахнув пів таблетки, окрім того, що на вечір я жорстко постресував, я ще й випив кофеїна. І через це все я так і не зміг заснути уночі. А просинатись мені о 4 ранку. Так, там хтось спить, тому трохи пізніше включусь. Так, дуже скоро я вже не зможу так піздіти посеред вулиці, тому що люди вже прокидаються, збираються, тим паче на електричку зараз буде йти товпа. Всяких бабульок, дідульок, і вони точно не зрозуміють мій відеоблог. І я до такої соціальної відкритості ще не готовий. Так пройтись о 4 ранку, поки нікого на вулицях немає, окей. <coughs> Коли поряд багато людей, я ще не настільки скіловий. Може, це буде трохи пізніше, я зможу щось таке зняти. <coughs> Так, а на чому зупинились там? А, блядь, не помню. Коротше, Я не спав. І ось встав о четвертій. А, ладно, я все-таки зміг заснути, але ну, я одну годину поспав. <coughs> В одну годину мені все ж таки вдалося поспати, але я потім знову прокинувся, причому встав досить легко відносно. Я, виходить, закинувся цілою таблеткою, тому що якось цей день треба пережити. Зараз я себе добре відчуваю, навіть сповнений енергії, але щось мені підказує, що це ненадовго. Щось підказує, що це ненадовго. Так от, що я вирішив, що цей блог буде все ж таки в форматі відео щоденнику. Я просто подумав, що щось готувати якийсь спеціальний матеріал, щоб комусь щось було цікаво. <coughs> Це занадто муторно, і в мене на це просто немає ніякого часу. Але і окрім того, я буду записувати один раз на тиждень, а для практики якоїсь харизми та розмовлянь це дуже замало. А от записувати відео через один день — це вже щось. Через один день, і можливо, якщо щось трапляється чи щось можна підсняти, то можна і знімати день у день. Так, на мене знову дивляться. Ранкові алкобомжі мене трохи смущають. Що я там казав? Ну от, і я вирішив, що для практики та самовідчоту буде краще, щоб це було щось типу відеощоденника, який я буду просто склеювати. Ну, в мене ж немає комп'ютера, тому всі відео мені доведеться редактувати якось <coughs> прямо на телефоні. Я їх буду просто склеювати і викладати на YouTube. І потроху, крок за кроком, покращувати якість. Можливо, так. Можливо, згодом я зрозумію, чого саме я хочу, можливо, згодом у мене з'явиться комп'ютер, можливо, згодом у мене з'явиться більше часу, більше можливостей. Я до цього йду. Але поки що так. Але мені здається, що важливо почати робити і не зупинятися, і робити це стабільно і хоч якось. Хоч якось, бо якщо я буду чекати якогось особливого моменту, щоб в мене була якась хороша камера, ну, в принципі, да, оці, блядь, замилені йобані, це тріщини, але світло є, камера, в принципі, пише, звук є, мені не потрібно багато якихось підписників чи підписників взагалі. Мені би дуже приємно було б, якщо це хтось бачив, і на прошлому відео вже є один перегляд, і це дуже круто. Тобто я не розмовляю у пустоту. І це приємно. Навіть якщо це відео не повністю подивились, це дуже класно. Ну, але я хочу сказати, що я роблю це для себе, як якусь крапку, як чекпоінт. Про те, як я живу, і ставити відмітки, щоб від них відштовхуватись. І якось все складати собі в голові, і це комплектувати, і потім передивлятись, можливо. Хоча, насправді, я впевнений, <coughs> мені самому буде впадло і дуже скучно передивлятись це відео. Тому що тут багато води, багато ні про що. Вся інформація розкидана як-небудь. Але я з часом буду старатись, сподіваюсь, блядь, як з часом, сподіваюсь, що з часом моя подача інформації покращиться. І вона, ну, бачите, через те, що я випив таблетку Нувіджила, я спілкуюсь набагато швидше, ніж я спілкувався у попередньому відео. Але все ще таки, мені не вистачає ні словарного запасу, ні подачі інформації в цілому, такої послідовної. Розумієте? І я б хотів навчитись, імпровізуючи, подавати послідовну конкретну інформацію так, щоб люди мене, по-перше, розуміли, розуміли правильно. І це було б слухати цікаво і приємно.
Але для цього треба практика. Саме для цього цей щоденник. Можливо, це навіть занадто мало один раз через день. Практикуватись треба, в принципі, на роботі з клієнтами, намагатись з кимось заводити діалоги. Я буду це намагатись робити. <coughs> Але додатково ще буде цей відеоблог. І для історії я вважаю, боже, блядь, я стільки ніколи не розмовляв ніколи. І в мене горло пізда. <coughs> Дуже незвично. І ще треба кричати, тому що тут траса. Коротше, я вже підходжу потроху до Святошина. Далі ще щось постараюсь підзняти. Там красиво, там красиво. О, буду їхати на електричці, вчити англійську і щось типу відпочивати, але ну, активно відпочивати, роблячи всяку херню, яку роблять в селі. Тож, до зустрічі чи що? До зустрічі. Що ж, я приїхав до самого села. Щось впало. Я приїхав до самого села, точніше, до самого села ще не приїхав. Тобто є зупинка, на якій я виходжу. Але справа в тому, що до села треба ще пройти через ліс. Бо зупинка тупо в лісі, ти виходиш і просто піздуєш по дорозі. Вон позаду мене дорога, і там попереду. Але тепер позаду дорога. І особисто мені треба йти хвилин 40. Тобто, насправді, до кінця лісу тут хвилин 20. Але саме до будинку, в який я йду, треба хвилин 40 йти, причому таким, ну, в темпі, в темпі. <clears throat> Але я вважаю, це великий плюс. Ти проходиш оцей ліс, тут на цій камері погано буде видно, але ліс дуже вайбовий. Я так розумію, це просто соснова посадка, яку висаджують, ну, по всій Україні, як і створюється більшість лісів зараз. Тобто їх висаджують, спилюють, потім знову висаджують. І мені це подобається, тому що ти йдеш, дихаєш, дивишся, насолоджуєшся природою. І раз на тиждень це дає дуже потужний заряд на тиждень, навіть включаючи те, що в селі я не відпочиваю, а роблю працю, роблю справи. І тут такий прикол, я навіть пару раз бачив косуль. Тобто один раз я так бачив, як пробіжала, а один раз взагалі прямо перед мною дві косулі вибіжали і пробіжали отак через дорогу. Дуже круто було, дуже. А так, я зараз далі пройду, покажу, може, ну так, окремими кадрами є по дорозі, тільки по дорозі, аж 4 гнізда з лелеками. І я прям бачив, тобто я десь на початку літа, ще навіть наприкінці осені сюди приїхав вперше. І там були тільки самотні, ну, пари лелек. І потім я бачив, як впродовж цих місяців зростали маленькі лелчата, лелчанки, лалки. І, коротше, прикольно. І вони доволі швидко ростуть, до речі.
Що дивно, їхав у електричці і чомусь змерз. Тобто, реально я їду і розумію, що мені холодно. Хоча на вулиці, ну, тоді показувало по прогнозу, що зараз 18 градусів. Наче тепло, але я навіть в кофті і футболці. Але в електричці все ж таки змерз. Я думаю, це через таблетку, тому що в мене трохи підташнює, живот такий, трохи, ну, підташнює. І це, напевно, і від таблетки, тому що, ну, від неї підташнює, в принципі, ще до цього додати, що я не снідав і на голодний шлунок випив, ще й запив кока-колою. То так, я думаю, зараз прийду з'їсти батончик, але я хочу... Ладно, про це я не буду розповідати. Але є в мене певні плани. Є в мене певні плани. Ще, що я хотів розповісти, це виходив з електрички. І тут, блядь, я не розумію людей, як так можна взагалі. Він виходить і просто сходу, так як він спускається зі сходів, і отак вперед викидує бутилку, та летить, ну там, цю, типу, посадку біля потяга, і йде собі далі. І не стісняється ніяких людей, взагалі йому пофіг. Типу, для нього це абсолютна норма. І тут ти отак йдеш по лісу, і дуже багато, дуже часто запомічаєш, як оці банки та бутилки валяються. І навіть якщо зайти подалі в ліс, це я помічав, ну не тільки тут, а взагалі, де тільки я не був, в Карпатах, в Києві, ще в якихось лісах завжди, як ти глибоко, навіть якщо ти заблудився і там не можеш знайти вихід до цивілізації, завжди буде сміття повсюди. І це такий жах, я не розумію, люди, як так можна? У мене в голові не стикається, ну ти кинув, і ти реально тобі ок, що воно лежить. Оце, блядь, бутилка серед гарного, неймовірного лісу, серед пташок, звірів, комах, цієї природи, блядь, обсосана бутилка пива. Піздець. Я не розумію, як так можна взагалі. Мене дивує, ну, не саме в цьому селі, а в принципі, апріорі, це ці леви. Вони ж йдуть абсолютно по всій країні. І абсолютно по всій. Вздовж трас, вздовж залізничних трас. І протягуються просто повсюди. Це тисячі і тисячі, це, не знаю, блядь, мільйони кілометрів просто. І це все треба вирубати здоровими машинами, викорчувати, поставити бетонні, ну, засвоювати ці столби і просто мільярди цих, блядь, проводів. Це одна котушка, така бобіна цього провода, реально, ну, мідного провода, декілька мільйонів коштує. Я просто не уявляю собі масштаби бюджету і як це можна було зробити взагалі. І так само, наприклад, з метро, як його збудували, на які гроші і чому ми зараз не можемо так будувати. Так, може там, можна спихати все на війну. Можна сказати, що це все був орк, можливо, так і є. <clears throat> Але це піздець, це дуже жорстко. Кажу про асфальт доріг, які знаходяться між містами. Це ж теж, ну, клаптик асфальту, він вже коштує якихось скажених грошей, щоб там заасфальтувати собі під крильцем парковочне місце. А те, що роблять тисячі і тисячі кілометрів, ну, просто коли я уявляю масштаби і бюджет всього цього, я розумію, що... Точніше, не розумію, звідки беруться гроші. Це невже це все з наших налогів і невже настільки багато людей, з яких можна ці налоги зняти. І тож навіть мільярд гривень з цими сумами здається не дуже великою сумою. От такі думки у мене.
Зараз покажу, що я роблю. Ось є такий туалет. Це ми з батьком замовляли і нам його привезли. А я зараз буду. Ну, він був абсолютно такий дерев'яний, як двері. А ми покрасили його в такий колір, досить приємний, класний. Це буде не яма, а торфяний туалет. Там є такий прикол, що дві дірки на це йде, ну ви зрозуміли. І це мий до дир. Там, коротше, у дзеркалі позаду є ємність, і тут наливається вода. Вона заливається, і внизу там ведро, в яке заливається вода. Все досить доволі просто. А зараз я буду створювати для цього туалета систему відводення. Як працює торфяний туалет? Оця дирка виходить на вулицю і в пісок, де просачується і ходить, а тут відро, в відрі торф. Ти туди робиш свої справи, засипаєш зверху торфом. І кажуть, що немає ніякого запаху, і буквально через ну, дуже скоро все стає просто ґрунтом, чорноземом, просто добривом. І воно не воняє, нічого з ним не трапляється. І що я зараз буду робити, то так це відводити оцю маленьку дірочку. Є певні отвори тут, і треба зробити отвори в стіні, які будуть йти назад. І тут в мене є яма, відро без дна і на дні щебень. І така труба буде підсоединятися в ту дірку і до туалета. Зараз я постараюся показати, як я це роблю. Так, для початку прикинемо, де у нас буде стояти туалет, хоча б приблизно. Щоб зробити дірку там, де треба. Все одно буде шланг, все одно можна буде переставляти, але буде добре, якщо одразу буде все точно. Тож зробимо отак. Отак. І десь так от буде туалет, і я отак от зроблю поміточку. Тож тепер маю можливість використовувати туалет як підставку для телефона і зняти весь процес. Щоб ровно висверлити дірочку, я використовую таку штучку, щоб уж точно, наверняка. Беру електро цей лоб, шуруповерт, фіксуємо штучку. Тут виставляємо, що нам треба висвітра. І поставимо по мітці. Вам видно? Не видно? Напевно, не видно. А, ні. Давайте збоку, щоб було видно. Так буде краще, але я не впевнений. Але це не так важливо. Для початку я роблю просто дірочку дреллю по своїй мітці. Там, де я висверлив. Ставлю так. І обережно. Фух. Так. Ось такі діла. Дирочка є тут. Ні, є дирочка тут, але вона не дуже акуратна. Як ви бачите, і це не дуже добре, але все ж таки не через цю ж дирочку буде йти цей во. Зараз я буду робити наступний ступінь. Це я беру сверло перо, отаку штуку. І буду висверлювати отак от. Наче якраз співпадає на це, що воно вивернулося. І я буду потрохи робити, ну, закручуватись і з тієї, і з тієї сторони, щоб якщо я знову зроблю з тієї, воно не вирвало. Не там, не тут. Буду обережно по половинці робити зараз. Так, сподіваюсь, вам буде видно. Виставляємо сверла. І зараз буде час Х. Сподіваюся, я не лажанусь. Треба це буде зробити дуже обережно. Потроху.
А, блін. Час, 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 час. Треба нове відео. Щоб вже наче звільнив ще трохи більше пам'яті. Зараз будемо обережно сверлити дірку. Сподіваюсь, буде видно. А ну-ка. Не дуже видно, коли прямо. Ну, може, блін. Так. Секунду, може отак. А ну. О, так видно. Так, тут я прямо не зможу. Блін. Я взяв занадто товсте сверло і тепер те, що центрує, не центрує. І це не дуже добре. Так, не знаю, чи є половина, мені здається, ні. Я б ще трошки далі просунув. Так, наче є. Така штучка у нас вийшла. Тепер з іншої сторони. Хто б знав, що найкращий вид буде з бочки для санія. Що ж, почнемо тепер сверлювати звідси. Сподіваюсь, я попаду. Оп. Так, що у нас виходить? І так, переверну. Ой-ой, чого так не було? Виходить така дірочка, і це... Не, о, є така штука, і я думаю, це можна якось полагодити. Це не страшно, це просто треба зачистити, і буде дуже добре. А сюди буде йти... Ой-ой, це не дуже добре. Так. Оця... Блін. Буде йти оця труба, і вона сюди... Блін, я б не сказав, що вона сюди входить. Насправді. Треба знайти надфіль, трошки зачистити і подивитись конкретніше, тому що, мені здається, батько переплутав внутрішній діаметр з зовнішнім. Отакий старезний надфільок, це доісторичний, який лежав в цьому домі. За який цей дім ще 100 років тому побудували. Блін, оце не добре, що в мене зараз виходить трохи квадратне. Так не можна. Але треба зчистити якось. Ой, блін, вам не видно. Заусінці оці. Так. В цьому плані якось покраще. Зараз спробуємо ще туди-сюди поялозить. Може, стане якось краще. Ой-ой, обережно. Так, тримайся. Так, є така дірка. Питання в тому, чи пролазить неї шланг. Зараз постараємося прикласти більше сили. Але щось мене терзають сумніви. Ой-ой-ой. Так, давай шуруповерт. Звідси ми сюди перекладемо. А оце зараз запхаємо. І так, ніхера не виходить. Ну, реально занадто товсте.
Питання в тому, блін, як його розширити, треба подумати. Блін, зупиняй, блін, воно відео зупиняється. Та за що? Іншого пера не було, тому знайшовся інший вихід, це набір фрез. Але я, якщо чесно, взагалі в мене нема ніякого, ні малейшого поняття, як цим користуватися, але зараз будемо розбиратися. Опитним путем я вирішив, що це має виглядати якось так. Але мене трохи смущають оці заусенці на зубцях і явний натяк на Китай на коробці. Але зараз спробуємо, що воно таке. Тут попасти з іншої сторони вже буде набагато важче, тому я, напевно, просверлюсь одразу з однієї сторони. Головне, мені здається, добре прицілитись та мати хорошу опору. З чим насправді ми зараз проблеми. А, боляче. І ще це якось треба зробити рівно. Бляха-муха. Блять, прикол в тому, що різниця та буквально 1 міліметр. І хер його знає, що вийде нахуй. Піздець. Якось прицілитись треба дуже добре. І рівненько. Ну що я, блядь, розпогнали нахуй. І як його зробити? Зроблю паузу та потренуюсь на чомусь іншому. Чисто припустимо, що у нас є таке дощечка. Це лайт варіант для початку. Ідея така, по ідеї, як я зрозумів, ми повинні сверлитись сверлом цим. Якось не дуже виходить. І це сверло у нас тримає. Після чого. Так, ніхуя, напевно, де фокус? Я не вижу, що чи видно щось чи ні. І по ідеї. О, так працює. Але справа в тому, що там вже дирка, і ніяке сверло там не тримає. Я тільки що там бачив ящерку. Ящерка. Бляха, вже з'їбався. Побіжала, блядь. Блядь, я тільки що зрозумів, що я вийняв цю херню без сверла. А де сверло? А, ось воно. Відірвалося. А, цікаво, цікаво. Коротше, суть в тому, чи зможу я. А, блядь, чи видно, а. Суть в тому, чи зможу я без сверла засверлитися. Здається, це майже нереально. Я, звісно, спробую зараз двома руками, але мені здається, це його, неможливо. Коротше кажучи, де? Коротше кажучи, цей варіант не варіант. Треба думати щось інше. Ми з все ж таки вирішили питання цієї дірки. Ось, будь ласка, так. Ідеально засверлена дірка під цю трубу. Ну, як ідеально, майже. Це все завдяки цій штучці. Оцієї, де сверло. Це бошовське сверло, на якому нам довелось болгаркою робити паз, щоб воно трималося у цій фрезі. Після цього ми прикручували до тої штуки невелику дощечку на шурупи, щоб засверлитись в неї сверлом, щоб потім фреза могла досверлити 1 мм окружності. Це зайняло, скажімо так, багато часу та зусиль, але результат є, це головне. Трохи болгаркою пошліфував фасад будівлі. Ось, умовно, той фасад, який нашліфований. І Ось умовно той фасад, який не нашліфований. Ну, це так, грубо болгаркою я пройшовся, поки не розрядились. Хватило не на багато. О, так, доробили туалет. Зараз. Ось, готовий. Я вже туди попісяв, ще не покакав, але все попереду. Вон труба, там дірка, все супер. Зараз вже потроху будемо збиратися. Бо речей багато, йти далеко. А вдома ще справи є. 22:00. Я записую друге відео про те, що я втомився. Перекушу, лягу спати і все. Бувайте.